У пошуках роботи. Чи легко сьогодні працевлаштуватися у місті і які професії є затребуваними, дізнавалися наші журналісти. Слов'янську потрібні фахівці робітничих професій, електромонтерам, зварювальникам, токарям високого розряду. Роботу знайти буде набагато легше, аніж людям з вищою освітою, особливо економістам без досвіду. До того ж, і кількість вакансій після закінчення військових дій скоротилась.
К сожалению, количество вакансий уменьшилось практически в два раза. Если в аналогичный период прошлого года у нас было порядка 100 вакансий зарегистрировано, ну, на определенную дату, то сейчас это 30-35 и бывает и меньше.
Мальвіна Бігунова шукає роботу вже більше аніж півроку. Почала до проведення АТО, по закінченню вирішила відновити пошуки. Варіанти пропонують, але провідницю пасажирських вагонів вони не зовсім влаштовують. Сподіваються, що сьогодні їй пощастить.
Ну, все, что предлагали, как бы там, ну, не очень, не совпадало, в общем. <laughs> Я там, допустим, приходила, у них то ли уже занято, то ли там с опозданием выплачивается заработная плата.
У пошуках роботи і вимушені переселенці. Їх працевлаштовують по можливості. Так у школах міста працює 12 вчителів-переселенців.
К нам обратилось уже 94 человека из числа вынужденных переселенцев. Из них трудоустроено вот 42 человека, нет, 42 человекам была назначена помощь, пособие по безработице. Трудоустроено было 25 человек. Это и временные работы, это работы по срочным договорам, но есть и постоянная работа.
Після вимушеного простою потроху відновлюють роботу підприємства та компанії міста. На одному з них після закінчення військових дій підрахували збитки. Потрібно 15 мільйонів гривень для повного відновлення будівель та заводу. Наразі виробничу потужність вдалося запустити наполовину. Тепер головне – поновити ринки збуту.
Мы потеряли рынки сбыта как на Украине, внутри Украины, так и экспортные рынки, в том числе и российские рынки. Были прерваны запланированные контракты, мы сорвали поставки, поэтому, ну, на сегодня необходимо длительный период и добрая воля наших государств для того, чтобы восстановить утраченные бизнес-позиции.
Звільнень на підприємстві не було, окрім тих, хто не повернувся до міста.
Средняя цифра по 2013 году была 220 работников, то на сегодня вот по 2014 году она составляет 202. То есть порядка 10% штат уменьшился. Не штат, уменьшилась численность работников. Штат остался прежним, и если предприятие будет постепенно восстанавливаться и, так сказать, развивать свою деятельность, восстанавливать в тех объемах, в которых мы были, довоенных объемах, То восстановится и штат. Размер окладов, размер тарифных ставок, он не изменился.
1800 безробітних були на обліку центру зайнятості до початку військових дій, по закінченню на 500 менше. Останні просто не повернулися до Слов'янська. Тож говорити про ріст безробіття ми не можемо, як і давати прогнози. Все залежатиме від ситуації в країні.